Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Ну що, давайте почнемо огляд запчастин з силіконових патрубків на ЮМЗ. У нас тут цілий мішок, це тільки червоні. Також ще є синього кольору. І давайте зараз перемістимось до столу, я вам їх покажу поближче. Ось, друзі, дивіться, виставив перед вами і червоні, і сині. І комплекти йдуть по 4 штуки. Ті, що гумові, в нас йдуть комплекти по 5 штук. І подивіться, що я одразу помітив. Якщо червоні рівно відрізані, то сині трошки кривувато. Подивіться. Але це таке, не критично. Далі, по товщині. Мені здається, що червоні трошки товщі йдуть, але давайте зараз я ще візьму штанген і ми з вами вже точно їх проміряємо. Так, я взяв і давайте міряти, щоб вже бути точним, не видумувати, а то от все мені здається, що воно товще, це несерйозно, правильно? Так, є 4,79. Беремо синій. Він 4. Тобто, дійсно, як мені на глаз здалося, так і є. Синій трошки тонший, ніж червоний. Далі, вони обидва йдуть двошарові. Якщо у червоному це червоний шар, внутрі синій, то у синьому зовні йде синій, внутрі йде помаранчевий. По нитці, мені здається, однаково. Але як будто би тут 4 слої, а тут 3. Ну, ви самі порахуйте, я вам, в общем, показав. Так, поїхали далі. Ось цей маленький патрубочок. Подивіться, червоний практично в 2 рази менший по довжині. Це майте на увазі, якщо червоні замовляєте. Але б я віддав перевагу все ж таки червоним патрубкам. Мені вони більше подобаються, вони якось гарніше зроблені. По ціні комплекти ось ці коштують в одну ціну по 490 гривень. В нас зараз цілий мішок завезли ось таких червоних, і також на пробу взяли ось ці синього кольору. Також забагато. Я думаю, що першими будемо продавати червоні і взагалі будемо намагатися продавати червоні, якщо не буде якихось нюансів з поставками. Ось. А якщо вони вже закінчаться, будемо продавати усі сині. Так що, друзі, 490 гривень, хто шукає, будь ласка, купуємо. Також ще є в нас гумові, там ціна в районі, по-моєму, 150 гривень, але там йде 5 патрубків у комплекті. Звісно ж, всі хвалять силікон, якщо є можливість фінансова, обов'язково беріть собі їх, тому що, ну, це неблагодарна справа, як кажуть, так, всі патрубки міняти кожен рік, коли вони розсихаються. А силікон вже поставили і на довгий-довгий час туди можна вже не к цьому питанню не повертатися. Ну, я думаю, ви і так все це розумієте краще, ніж я, в 100 разів. Так що, друзі, моє діло вам показати, сказати актуальну ціну, а ви, будь ласка, вже вирішуєте. Якщо звертаєтесь до нас, ви 100% залишитесь задоволені. Всім гарного дня. Дякую, що подивилися. Пока.